Ми повинні надіслати чіткий сигнал пану Путіну, що все ж таки історія рухається своїм шляхом, і з часом це не минеться. Ми маємо посилювати нашу спроможність і виділяти більше коштів у довгостроковій перспективі для матеріальної допомоги Україні та Збройним силам і безпековому сектору кожної із наших країн. Я хочу насамперед зазначити про Балтійські країни. Нам потрібно отримати дедалі більший внесок з боку кожної з країн, зокрема з боку великих гравців, маючи такого ворога, як Росія. В такій ситуації саме абсолютні числа – це є те, що нам треба збільшити, наростити. Ми повинні оперувати великими абсолютними числами. І деякі країни надали і продовжують надавати зброю. Якщо будуть відбуватися обмеження у наданні зброї і такої підтримки Україні, це буде лише заохочувати Росію продовжувати цю жахливу війну і розширювати конфлікт. Ми за останні місяці і роки повторювали як мантру: ми будемо допомагати Україні стільки, скільки це буде необхідним. Але цього недостатньо. Стільки, скільки необхідним. Нам треба змінити це формулювання і казати: ми будемо допомагати Україні рівно такою мірою, як це буде необхідним, тому що ніхто з нас не може дозволити собі перемогу Росії.